Різдво в окопах дві тисячі двадцять два. Саме таку назву має військова відзнака, ескіз якої розробив тернопільський художник та ілюстратор Олег Кіналь. Ідею подав його знайомий Анатолій Петльований, який зараз захищає нашу батьківщину на фронті. Художник розповідає, військовий звернувся до нього з пропозицією намалювати пам'ятну відзнаку для наших героїв.
Він підказав, що бачив щось похоже на відзнаках українських січових стрільців під час Першої світової війни. І хотів би, щоб таку відзнаку могли вручати нашим воїнам, адже багато серед них зараз на фронті, і не серед родин за столом, а власне в окопах, сирих холодних окопах. І щоб якось їм була згадка про ці події, він запропонував розробити мені таку відзнаку,
Військова нагорода «Різдво в окопах дві тисячі двадцять два» наповнена багатьма символами. Олег Кіналь каже, перед початком роботи проаналізував багато різних відзнак, тому насамперед вирішив за основу взяти семикутну зірку.
яка сходить над бойовим тризубом української армії. Внизу ви побачите меч наших воїнів і ялиночку з прикрасами. Це така пам'ятна відзнака, яка буде згадкою воїнам про то складні і тяжкі роки під час війни.
Для відзнак використають пошкоджені латунні гільзи від гармат. Наразі три де-макет відзнаки передали до Львова. Тепер її виготовленням займається Анатолій Петльований. Крім відзнаки «Різдво в окопах дві тисячі двадцять два», Олег Кіналь є автором ескізів багатьох інших нагород.
Це є орден за спасіння життя, який вручають кожного року волонтерам і медикам імені Ковальчука. Також це відзнака, яка називається «Благословенне Тернопілля». Це обласної ради. Також я випустив пам'ятну медаль. Це ми розробив пам'ятну медаль сторіччя Чортківської офензиви.
Тернопільський художник Олег Кіналь є автором багатьох ілюстрацій до відомих книг, як іноземних, так і українських авторів. У своїх роботах він намагається оживити героїв та показати їх у незвичних образах. Особливістю його творчості є яскраві ілюстрації до книг дитячої літератури.